Рік на посаді головкома. восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого президент України призначив Олександра Сирського головнокомандувачем Зе Ес У. Він змінив залізного генерала Валерія Залужного. Тож, чим запам'ятався рік головкома Сирського, як змінилася за цей час ситуація на передовій та які нововведення відбулися в українському війську, розповімо далі в нашому матеріалі.
восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого Олександр Сирський змінив на посаді головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. Олександр Сирський на новій посаді зіткнувся з новими викликами. На початку дві тисячі двадцять четвертого ситуація для Зе Ес У стала суттєво складнішою. Стало зрозуміло, щоб стримати ворожу навалу, доведеться вдаватися до непопулярних заходів – масової мобілізації українців.
У Сирського, у головкома нічого немає як такого. У нього немає ні ресурсів, ні грошей, ні резервів. Хтось має йому ці резерви зробити. Це людський ресурс, фінансовий ресурс, економічний і всі інші соціальні фактори, які йому потрібні для виконання роботи.
Тривале невпинне просування росіян на Донбасі продовжувалось весь рік на посаді нового головкома. Торік у лютому наші захисники втратили Авдіївку. Це місто було бастіоном наших військ ще з далекого дві тисячі чотирнадцятого. Після цього силам оборони України так і не вдалося закріпитися на Донецькому напрямку. Красногорівка, Вугледар, Селидове, Курахове, Велика Новосілка – всі ці населені пункти зрештою ворогу вдалося окупувати. Проте успіхом вважається те, що попри шалений тиск наші захисники встояли на півночі Харківщини. Український фронт за Сирського не посипався. Проривів на десятки кілометрів не було, а маленькі завоювання давалися окупантам ціною великих втрат, зазначають воєнні оглядачі. Ба більше, на початок лютого багатомісячний наступ росіян врешті значно сповільнився. Головнокомандувач Зе Ес У часів Петра Порошенка Віктор Муженко так порівнював головкомів.
Як на мене, Сирський професійно підготовлений краще, ніж Залужний. По-друге, у Сирського вищий досвід військового управління, організації процесів і планування, ніж у Залужного. По-третє, Сирський здатний брати на себе відповідальність за свої плани і дії.
шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого Зе Ес У вперше перетнули російський кордон і за кілька днів зайняли райцентр Суджа на Курщині. Ця контратака застала ворога зненацька і стала історичною. З часів Другої світової війни це перший випадок, коли росіяни втратили контроль над своєю територією. Згодом головком Олександр Сирський так пояснить логіку своїх дій на передовій.
Не було вибору, я повинен був провести цю операцію. Повинен був одночасно зірвати наступ на Харків, зняти частину тиску на всіх фронтах і не допустити відкриття нового фронту на Суми. Тому я вирішив вести наступ там, де ворог мав слабке місце, з дуже малою кількістю солдатів для охорони кордону.
Утримання Курського плацдарму має й політичну складову перед все більш ймовірними перемовинами з Москвою. Адже під контролем Зе Ес У залишається майже півтисячі квадратних кілометрів згаданого регіону країни-агресорки. Минулого тижня стало відомо про новий контрнаступ українців на Курщині. Що з цього вийде, буде зрозуміло вже згодом. Наразі ж Олександр Сирський оголосив нову реформу в Зе Ес У. Йдеться про формування армійських корпусів. Очікують, що вона поліпшить організацію дій на передовій та зменшить одну з головних проблем – неузгодженість дій бригад.